Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, головне здоров'я. Всім отримувачам, всім, усім отримувачам соціальних виплат і допомог цей випуск, напевно, що не сподобається. Але що маємо, то маємо. В Україні планують змінити механізм нарахування цих коштів повністю, ну, конкретно, да? Тобто соціальні допомоги, хто отримує, люди живуть, деякі практично з цих виплат, тому що ви самі, ми самі знаємо, да, пенсії які, і може люди якісь е, отримують ці допомоги, ці соціальні виплати, але дуже багато у нас отримують соціальні виплати, виплати це одинокі мами, да, там, е, одинокі там, е, батьки на дітей, бабусі і тому подобне. Тож будемо розбиратися в цьому питанні. Ще раз доброго дня, що коїться, куди передають це все діло, хто буде контролювати і навіщо це все буде робитися. Давайте розберемося. Зараз я вам зачитаю, як воно називається, тому що, як у нас говорять, написати можна красиво, але всередині обгортки, ну, вибачайте за вираз, гівно. От. Не судіть строго, да, на, <laughs> по, по, послухаєте, що да як, і тоді самі скажете, напишете в коментарях. Проект постанови Кабінету міністрів України про реалізацію експериментального проекту. Тут експериментальний проект, да, і вже ми з вами повинні насторожитися. Експеримент. Все, що в нас в Україні експериментальне, зачасту приводить до того, що воно руйнується і, як би сказати, шкодить людям. От їхні експерименти, вони взагалі людям шкодять. І може бути таке, що люди взагалі нічого не отримують від цього експерименту. Да? Десь там якісь збої в комп'ютері, десь щось загубилося, десь кудись. Ну, ну не, не знаємо ми, ми не винуваті. Це, от, це винуваті оці експерименти, а не ми, аж ніяк. От. Експер... Про, проекту щодо централізації механізму виплати деяких соціальних допомог. Централізації, тобто все в одну, як би сказати, структуру, все в один е, центр. Не розвітлення, щоб десь хтось чимось займався, да? А все в одну кучу. Все про всіх хочуть знати в одній кучі. Отже, що, е, що пишеться далі? На сьогодні нарахування та виплати соціальної допомоги проводиться структурами підрозділ, структурними підрозділами з питань соціального захисту населення і місцевих органів влади. А пропонується передати ці функції Пенсійному фонду України. Опять же ж, передають Пенсійному фонду України. Це все, все передають Пенсійному фонду. Ми про це поговоримо далі.
От. Який буде виплачувати гроші на підставі єдиної інформаційної системи соціальної сфери та, зокрема, єдиного соціального реєстру. Зберуть всю інформацію в кучу, будуть бачити, де хто що робить, і виплачувати. Перехід до централізованих, е, перехід до централізованих надання соціальної допомоги дасть змогу оптимізувати грошові потоки та час проходження коштів від органів соціального захисту населення до одержувачів. Тобто, вже не буде такого, що ви повинні отримати кошти, наприклад, десятого числа, да? А їх немає, нема, немає, нема, прийшли через сім днів чи через десять днів ті кошти, а вони десь їх там щось прокручували. Тобто їм ці кошти прийшли, там не маленькі кошти приходять, не дуже, там не дуже маленькі кошти приходять, дуже великі. І оці сім-десять днів, да, вони їх прокрутять десь в банки, вони наварять дуже великі кошти. От, ну, про це і говориться. Е, до одержувача. Да? Запропонувати, запровадити централізовану прозору систему руху коштів і їх цільового використання. Планується, що перехід вже відбудеться з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, дивіться, експеримент цей можуть запустити влітку, да? Подивляться, що да як, і з першого жовтня вже можуть це все запровадити. Тобто, що це буде і як це буде? Все скидають в пенсійний фонд. Раніше була, да, соціальна оця соцзахист, простими словами, простими обичними словами, це був соцзахист. Да? Ми туди йшли, зверталися за всім. Пенсійний фонд, він був лише пенсійний фонд, він виплачував пенсії. А зараз все туди скидали. І субсидії, і нарахування по інвалідності, і тепер ми дивимося, що вже і оці соціальні допомоги, і все остальне. Тобто зберуть все до кучі і будуть контролювати, що людина отримує від держави, що не отримує, і скільки, і як людині допомагати. Плюс контроль. Контроль і ще раз контроль. Що це буде? Ну, дивіться, може бути таке, що е, запровадять єдину карточку. Тобто, якщо ви отримуєте, це я так думаю. Ну, тобто, дивіться, вже було ж таке, е, тисяча Зеленського, ковідна тисяча, що ви маєте право тільки використовувати її на ті товари, які призначені. Це, може, це був експеримент до, воно, дивіться, все йде пошагово. Ковідна тисяча, провірили, ага. Тобто ти можеш купити тільки те, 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 ті товари. Все, ага, єсть.
Тисяча Зеленського. Непонятно, для чого вона була, але їй дали. Також ти можеш купити товари тільки ті, які вони обізначили. Все, хорошо, є. Обізначилися. Все купляють, не возмущаються, все добре. Тепер запровадять отак. Ну, дадуть карточку і скажуть, ага, дитячі кошти. Ви отримуєте соціальну допомогу, дитячі кошти. Тобто, як мати, мати-одиначка, або там діти до шести років, або там інвалідність, або ще що-небудь, ви отримуєте як дитячі. Тобто, значить, карточки ви можете користуватися лише тільки для покупки до определених вещей, речей, да? Тобто там одяг, памперси, дитяча їжа і тому подобне. Нікого ж не хвилює, що треба воно чи не треба, але вони поставлять в рамки і ви будете, ну, тільки те, що е, вони призначили, те і будете купувати. Чи це правильно? Ну, судячи з того, дивлячись з того, я зараз нікого не хочу образити, але дивлячись з того, як використовуються дитячі кошти, може і правильно. Але що там буде прописано? Бог його знає, да? От. Чи можна буде купити, чи не можна буде купити. Є такі люди, які відносяться відповідально до цього всього і витрачають ці кошти тільки на дітей. А є такі люди, які отримують дитячі кошти, але витрачають їх сугубо на себе. Ніяк не на дітей. На свої хотілки витрачають. От тут уже буде оце, оцей контроль. Правильно це чи неправильно? Пишіть в коментарях, я от доводю, це хочуть зробити такий експеримент. Ну, вони багато, вони все на нас експериментують. От е, чомусь вони все скидають туди у цей е, пенсійний фонд. І воно вже, як би сказати, пенсійний фонд це як начебто така структуряка, яка керує всім. Так? Оцей пенсійний фонд, він, це структура, хоче бачити нас всіх. Ще нам повісить, знаєте, такий номерок, як ото вішають теляткам, коровам, там, овечкам, номерки такі вішають. От нам теж повісять, повісять такі номерки, і, і все буде добре. Чіпи нам вшить, щоб ми ніде не ділися. О, це не, не хочу про таке балакати, а то почують, що точно чіпи повшивають, щоб ми нас і за кордоном там контролювати, і де, і щоб ми навіть не проходили. Знаєте, то як є в фільмах деяких, що чіпи тебе все бачать і тому подобне. Ну, воно, напевно, до цього все так іде. Нас так хочуть контролювати з вами, що то, е, Господи, прости, все якийсь контроль, контроль, до чогось контроль. Де якісь, де в деяких сферах цей контроль потрібен, но не отут, оцього всього. Згоден.
Що це буде? Не знаю. Але є. От воно є, отаке. Я вам зачитав, що воно буде і куди воно буде. Ну, Бен його знає, шановні глядачі. Краще б контролювали олігархів. Да? Краще б контролювали, де беруться гроші у них, в депутатів, міністрів. Да, зарплата там сорок тисяч гривень, наприклад, а в них вони на рейндж-роверах їздять, на лексусах, вілли такі купляють в Іспаніях, в Італіях. От їх би контролювали. Запровадили для них от, от, от такі ось, е, як би сказати, отакий контроль, звідки воно береться. Правда, вони декларації повинні, де воно все береться, але воно все чомусь записується у них там на мам, на пап і тому подобне. Ну, байдуже, що там мамі вісімдесят років, да, і вона не виходила ніде із квартири, ніде нічого не було, а зате, зате в неї є мільйони, мільярди і тому подобне. Ну, але ж це вони роблять, це все для себе рідненьких, але ніяк аж не для нас з вами. Я не знаю, як буде розгрібати оце все, що натворили оця, оці керуючі країною, ті, хто прийдуть після них. Дасть Бог, що прийдуть такі люди, які будуть за нас з вами безпокоїтися. Я це повторюю практично в кожному своєму відео, що нам потрібно вибрати вже таких людей, які будуть за нас з вами безпокоїтися. Не про свої статки, не про свої бізнеса, не про свої кармани, а про людей. Ну, понятно, що людина буде лобіювати свої інтереси якісь, але хоча б на якісь тридцять відсотків своїх, а сімдесят відсотків українців. Розумієте? А не повністю втоптать в канаву, в грязь Конституцію людей і стоять над ними, баксами шуршать, а люди єлі-єлі виживають, пенсіонери і всі остальні. Так же далі не може вже бути. У мене на даний момент все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Дай Бог вам здоров'я. Саме головне здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все дасть Бог буде добре. Щиро вам вдячний. Всім пока-пока.